Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. О, Люба виповзла на город. Фух. У нас така хмара йде. Напевно, буде дощ. Десь щось молотять. Комбайни гудють, машини їздять. О. Гонять, молотять. У нас на три чи чотири дні дощ передають. Так щось таке то. Бігом спішать молотять. Ой. Так, гарбуз, хто тобі дав право лізти в мою цибулю? О. Я вийшла подивитися на огірки, що тут робиться. Кабачків є повно, то вже завтра хіба. Буду гичку ломити і гарбузи, те, кабачки вибирати. Ось таке то. Зараз виберу огірочки, гарбузові сини дочки. Капусту я сьогодні поквасила. Уже не поквасила, а зложила в банки вже. Два бан... Дві банки вийшло. Фу, яка пиль, дивіться, нова пролетіло. Машина велика пролетіла. Така пилюка, що жах. О. Так, мої огірочки ростуть. Зараз подивлюся, чи тут є ті огірочки, чи нема. Ого, а що це так? То огірка гарбуза сюди закинуло. Він сюди не був закинений. Фу, боже, дивіться, на яка пиляка. Подивіться, як гонять. Знов машиняра летить. Оце туди. Так, мої помідорчики червоніють. Бачите, ось, ось. Ось червоненькі. Ті о зараз всі чері повибираю. Додому заберу, ще вдома виберу. І буде на вечір салатик. Так, йой, кавунчики мої, денчики мої. Оце то ви двинули в рості мені. Розкажіть но ви мені, будете ви чи ні? Чи буде з вас толк чи ні? А ну, розказуйте мені. Так. Той, що був кап... Огі... кавун. Зав'язок великий вже от зогнив, почорнів, бачите? Відлетів. Коротше кажучи, не знаю. Буде щось буде, а не буде, то не буде. О, так щось таке то.
Ой, що тут робиться? Десь є? Чи нема? Не бачу ніц, якщо чесно. А о, знайшла одного, дивіться, є. Один є. То не знаю, чи він буде, чи відлетить. Зараз зайду в буряк і зайдемо в дині, глянемо, чи тут щось хоч є, хоч щось. Ну, є одна, от, бачите. О, не знаю, дасться чути. Покамість, покамість десь якесь тільки. Ну, побачимо, буде, то буде, а не буде, то не буде. Он, дивіться, яка диня жовта лежить, гарбуз. <laughs> Так, щось таке то. Так, що мої тут буряки? Що ви собою представляєте? А, бурячки, мої ви своячки. Красунчики. Ну, вроді більше гичка вже не сохне. Ну, побачимо. Вроді серединки відмолодли. О, будемо надіятися, що все хорошо. Хто казав, що в мене хопти нема? Дивіться, яка гарна. Ну, я в неділю хопти не рву. Хай росте. Хай квітне, а як без неї? Куди? А то казали, нема хопти в тебе на городі. Подивіться, яка файна травка. Яка корчиста. Яка пишна. Так, що тут? Телехохвістя, де воно? Куди воно росте? Де тут є гарбуз? Ану, покажися, щось є тут на тобі десь зав'язане, ні? Чи куди ти ростеш? Де ти є? А, було, он де відлетів. Бачите, по чорні відлетів. Нема ніц. На тому. А, ну, цвіте. Цвіте і відлітає якесь лихохвістя. Ну, йдемо там вон глянемо на нього. Сказилася морква, знов нагнала цвіту, я тільки повиривала все. Що воно робиться? Он не ще один є. Це лихохвістя, зараз подивимося, що тут робиться. Так, є тут гарбуз який чи нема? Мені цікаво, що то росте тут. Диня, не диня. Ні, це, напевно, гарбуз. І це, напевно, той ковбус, чи як воно зветься. Ось, він такий похожий на нього, зелений. Ого, десь він поліз. Хто зна, куди той ковбус. Я думаю, що це він. О, це моя морква, а в моркву полізла он де гарбузяка. Треба її викинути. О, ось куди. Моркву мені не треба тебе тут. Ой, Боже. Недавно тільки з Ігорем позакидали, а вони вже знов сюди поповзли. А ну назад.
Не глушити мені моркви. То що то таке? З гарбузами за лихохвістя. А ну гуш з моркви. Так, ось так. Ось такі то у нас справи, бачите як. Все досить не паршиво. Морква, морквиня здорове має. А яка там морква, не знаю, я не рвала зараз. О, гарбузики є, бачите. Ну, тільки кормових нема, тих жовтих м'яких нема. А такі трохи є. Та як буде, мені козам хватить. Аби ну вони були. О. Так що ось таке то. Аби, аби не хуже. О. О. Ті, що воно жовті, тільки, вон, бачите, які. Вон ще один. Той от зав'язком. О. Так, сюди не залізайте також. У вас є одна територія, ростіть собі на своїй. Ні. Їм же знов десь далі треба. О. Ось так. Так що йду виберу огірки. Бачите, гарбузики. Йду виберу огірки і буду бігти додому, бо зараз буде дощ, не скажу нікому. А вам всім кажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і Божої опіки. Хай все у вас буде добре. О, гримить! Людочки, гримить, треба бігти додому. Все, па-па.